Сучасній молоді для успішного освоєння обраного фаху потрібний високий рівень практичної підготовки. Над досягненням цієї мети працюють педагоги аграрного коледжу, який знаходиться в мальовничому куточку степового краю селищі Липковатівка, що на Слобожанщині. Він один із найкращих державних навчальних закладів, підпорядкований Міністерству агрополітики України. Уже майже сто десять років в стінах цього закладу готують професійних агрономів. На базі коледжу з метою забезпечення практичної діяльності майбутнім аграріям було створене відділення ветеринарної медицини. В ньому студентів навчають рятувати життя тваринам. Учні беруть участь у лікувальних та профілактичних заходах, спілкуються в умовах виробництва з лікарями-практиками. Адже завдяки отриманим практичним навичкам студенти стануть кращими спеціалістами нашої країни. Під час чергового практикуму викладач з ветеринарної хірургії Олександр Долгополов продемонстрував майбутнім спеціалістам технологію проведення операцій маленьким кабанчикам. У Борьки, так звати поросятко, поширена хірургічна патологія – грижа, тому він потребує лікарської допомоги.
Э, Этот поросенок, он э, с грижей, то есть надо удалять грижу, то есть э, паховая грижа у него. Э, Сейчас преподаватель Александр Владимирович, преподаватель хирургии, нам покажет, расскажет. То есть мы только начали изучать кастрацию, не особо много и знаем про, не, ну как не особо много. То есть раздел только начался у нас э, кастрации. Ну, знаем открытый способ, закрытый способ, кровавый, бескровный способ э, кастрации. Ну, кастрация вообще необходима как бы для под- ну, поддержания хрячков. То есть если кастрировать поросеночка, он в росте будет намного лучше, ну, то есть и мясо, естественно, не будет запахом кабанчика.
На одному із практичних занять студенти коледжу провели клінічний огляд норовливого коня і зробили йому розчистку копит. У зв'язку з травмою у тварини з'явилися тріщини та деформувалося копито. А якщо уражені частини дійдуть до вінчика, то кінь не зможе обіпертись на кінцівку. Тож студенти вдало обробили пошкоджені ділянки спеціальним прибором. Після цього натерли копито дьогтем берези, а студентка третього курсу ветеринарної медицини Майя Григор ретельно перевірила стан здоров'я тварини, проїхавшись верхом.
Ну, делала круг для того, чтобы убедиться, правильно ли мы сделали ортопедическую очистку копыт. Все, Было очень хорошо сделано, конь хорошо себя чувствует. Он не должен, по крайней мере, прихрамывать. Ну, он должен сва- свободно идти, ему ничего не должно мешать.
Коледж працює над програмою виробництва екологічно чистої сільськогосподарської продукції. Приділяється особлива увага якості молока, м'яса та інших продуктів тваринного походження. Ось цим теляткам три тижні від народження. Вони ручні й зовсім нікого нічого не бояться. І це завдяки студентам, які постійно про них дбають. Майбутній фельдшер ветеринарної медицини Оксана Норовенко робить підшкірну ін'єкцію маленькій Марті з метою лікування недуги худоби. Тетяна Васильівна працює в коледжі вже чимало років. На виробництві вона навчає молодь лікувально-профілактичним заходам.
На сьогоднішньому уроці е, ми хотіли показати лікувально-профілактичні заходи, які виконуються на базі нашого коледжу. Тобто студенти четвертого курсу показали, що вони роблять щеплення, вони роблять клінічний огляд поголів'я, ставлять діагноз, лікують тварин. Якщо е, замічаємо, помічаємо, що тварина має якісь вади, що тварина хвора, то, звичайно, своєчасно і дуже швидко надається лікувально-профілактична допомога. Це робиться за допомогою студентів четвертого курсу, які зараз знаходяться на технологічній практиці, а також за допомогою студентів інших курсів.
А ось на технологічному відділенні господарського подвір'я учбового закладу є приміщення для утримання худоби, де роблять мічення маленьким свиням. Ідентифікаційний номер тваринам присвоюють відразу після народження протягом доби. Реєстрації необхідно приділяти особливу увагу, зазначила Антоніна Піддубна, бо відсутність номерів не дає можливості організовувати племінну роботу.
Сьогодні ми проводили практичне заняття з студентами технологічного відділення на тему мічення свиней. Мічення свиней проводять одразу після народження, застосовують різні способи мічення. Студенти сьогодні ознайомились з тим, як мітять дорослих свиней з використанням пластмасових бірок і як проводять мічення методом вищипів, який застосовується для мічення молодняка.
Для підвищення ефективності освіти велике значення має розвиток самостійних форм роботи студентів у процесі опанування професії. В першу чергу це практичні заняття. У кожного студента на парті знаходяться муляжі овечок. Це практичне заняття з вівчарства. Майбутні ветеринари визначають зразки овчин та перевіряють вовну на колір, довжину, звивистість та міцність.
Ми беремо вовну, вона дуже звивиста. Виміряємо її довжину. Її довжина одинадцять сантиметрів. Ці експерименти проводять для того, щоб узнати якість даної вовни, синтетичної чи грубої.
На уроках технологічного відділення викладачі коледжу використовують інтерактивні методи навчання, мультимедійні лекції, комп'ютерні технології, відеофільми. Дисципліна з маркетингу сьогодні конче необхідна для того, аби підвищити якість товару, відшукати власну ринкову нішу, а головне – уникнути прямої цінової конкуренції.
Останнім часом попит на наших випускників суттєво змінився, тому що наші випускники на ринку праці суттєво відрізняються від інших своєю ґрунтовною практичною підготовкою.
А на заняттях з агрономії викладач Людмила Масловська готує спеціалістів з вирощування сільськогосподарських рослин.
Сьогодні ми з вами будемо розглядати класифікацію першої групи культур зернові культури. Всі зернові культури поділяються на дві великі підгрупи – це озимі і ярі.
Відвідавши практичні уроки у Липковатівському аграрному коледжі, можна з упевненістю сказати, що сільськогосподарське спрямування країни знаходиться в надійних руках.